Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 14 та 15 вересня 2024 року. Сьогодні, 14 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг до 10 години 55 хвилин ранку, а потім перейде в знак Водолій. З 10 години 37 хвилин до 10 години 55 хвилин це час місяця без курсу. Тому до 9 години ранку необхідно завершити всі справи Козорогу, якими ми займалися якраз 12 та 13 вересня. Що це було? А це були посіви насіння сидератів, зелених культур, шпинату, гороху в теплицях та була посадка цибулі на зелень, посадка розсади. До 9 години ранку сприятливий час ще для посадки саджанців садових, декоративних, квіткових рослин, для щеплення, для укорінення живців, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи тільки до 9 ранку, а підживлення рослин навіть раніше, до 6 години ранку. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо поки що будь-якими препаратами. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, попереду повня. 14 вересня сприятливий день для квашення капусти, овочів, кавунів, але тільки до 9 години ранку. І весь день, і вся доба можна збирати врожай на тривале зберігання і робити різні заготівлі смаколиків на зиму. Завтра, 15 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. І нічого не сіємо та не саджаємо в цей день. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Кожна клітина в цей час зайнята диханням. Розсаду не турбуємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, попереду повня. 15 вересня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання. Можна і закладати на зберігання в цей день врожай, і робити різні заготівлі смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на 14 та 15 вересня 2024 року. Треба відмовитись на сьогодні та завтра від солодощів, від продуктів із крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів.
Що ж приготуємо смачного і корисного для здоров'я? А готуємо каші з гречки, пшениці, вівса. Хто їсть м'ясо, будь ласка, готуйте будь-яке м'ясо, їжте ковбаси. Готуйте будь-яку рибу, морепродукти використовуйте для харчування, дуже корисний хліб з висівками, корисні молочнокислі продукти, свіжі овочі, крім картоплі, ягоди та фрукти і без термічної обробки. Пийте какао, їжте горіхи, мед, готуйте квасолю та сою і пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, уміння, терпіння і Божого благословіння, здоров'я міцного та щастя людського. Миру вам та добробуту! Зустрінемося увечері. На все добре. Бувайте всі здорові!